Привіт! Сьогодні розповім про дуже цікаві нові книжки. Одна із них Марія Чумарна «Меч Скалобур». Це книжка одна із серії цілої фантастичних повістей «Пригоди Лумпучика». Головні герої книжки вже стали дорослими і починають реалізовувати свої незвичайні здібності. Війна змушує їх покинути свої домівки і виїхати. Друзі створюють секретну обсерваторію і підключають позаземні цивілізації до виготовлення ефективної зброї проти ворога. Їхня місія, як заповідав ще в дитинстві сатурнівець Лумпучик, це знайти меч Скалобур і перетворити енергію війни в енергію правди і миру. Ще одна книжка – це автор Галина Пагутяк «Перстень воєводи». Ще у часи Київської Русі в давньому Плісненську стались дивовижні події. Сам воєвода потрапив у залежність від казкових істот. Вони захотіли, щоб воєвода привів до них свого сина, спадкоємця. Але сина у воєводи не було. От халепа! Порозмисливши, він знайшов вихід із скрутного становища. Вирішив знайти хлопчину-сироту, взяти його в прийми та оголосити своїм сином. Що й зробив, і що з того вийшло, описано в захопливій історії про часи, коли на Русі правили князі і допомагали їм захищати край воєводи. Особливістю цієї книжки є те, що історичні факти в ній дійсно відбувалися, бо підтверджені науковцями. Василь Карпюк, Олекса Довбуш, «Кров упиря». Прабатько зла Арідник відправляє кажана упиря, щоб той знайшов таємну схованку Олекси Довбуша і вразив його. Але кажан летить на запах крові і помилково кусає сестру Олекси Параску, маму Павлика. Жінка ризикує загинути або стати упирицею. Врятувати її можуть лише ліки на основі крові іншого упиря. Щоб їх роздобути, Павлик вирушає аж у Трансильванію. Та чи вдасться хлопцеві досягнути бажаного? І що змусить Олексу Довбуша вийти із своєї схованки? Про це можна почитати в книжці. Тож чекаємо вас! На вас чекають захопливі книжки.